Чого то племена бунтують, а народи задумують марне? Земні царі повстають, і князі нараджаються разом на Господа та Його Помазанця. Позриваймо ми їхні кайдани і поскидаймо із себе їхні пута. Але той, хто на небесах пробуває, посміється, Владика їх висміє. Він тоді в своїм гніві промовить до них, і настрашить їх він у своїм пересерді. Я ж помазав свого царя на Сіон, святу гору свою. Я хочу звістити постанову, промовив до мене Господь: Ти мій син, я сьогодні тебе породив. Жадай ти від мене, і дам я народи тобі, як спадщину твою, володіння ж твоє аж по кінці землі. Ти їх повбиваєш залізним жезлом, потовчеш їх, як посуд ганчарський. А тепер помудрійте, царі, навчіться ви, судді землі, служіть Господові зо страхом і радійте з тремтінням. Шануйте сина, щоб він не розгнівався, і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блаженні усі, хто на нього надіється.